Мене звати Роман Пелех, я займаюся відновленням українського національного напою, який називається Контабас. Займаюся ним уже досить довгий час, з дві тисячі вісімнадцятого року. Як це все почалося, думаю, початок історії ви знаєте. Ми знайшли більше дев'яноста літрів контабаса дев'яносто третього року в селі на Закарпатті. І після цього ми почали цим займатися. І ми вирішили купити хату в селі з великим, з великою кількістю землі, з великою територією, для того, щоб там посадити смородину. Але так як у нас не було коштів, в принципі, на те, щоб купити цю землю, старий Volkswagen Polo, який був у моєї дружини, вирішили обміняти на хату з землею. Це була така шалена трошки ідея, я не дуже в неї повірив, це дружина моя мені підсказала цю ідею. Ось, але, тим не менше, знайшовся, знайшовся власник такої хатинки, він, він погодився обміняти свою хату на, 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 цю, на цей автомобіль. І саме цікаве, що в день, в той день, коли ми їхали на обмін, ми дуже швидко їхали. Я їхав спереді на своїй власній машині, і ззаді мене їхав мій кум, який віз машину дружини. Потрапили в аварію, тобто ми потрапили на яму, Volkswagen вдарився в мене ззаді, він їхав за мною, вдарився в мене ззаді і вилетів в кювет. Ось, і це в момент, коли нам треба було от їхати обмінювати. Все ж таки домовився з власниками, що я оплачу їм ремонт, щоб е, ми поїхали на сервіс. Там, на сервісі сказали, скільки буде ремонт, я оплачую готівкою, лиш би встигнути обміняти для висадки смородини. Висадити смородину нам не вийшло, все загнило, ну, ми ж не фермери, і це. І після цього ми вирішили купувати обрізки смородини в людей, які обрізають її там раз в сезон. Також почали викуповувати, здавалося, що в принципі ці обрізки вони не супердорогі, там по тридцять копійок там, чи по двадцять п'ять там продавали за, за обрізок. Вартість того е, літражу, ціни літра бруньок чорної смородини, то вийшло, що це приблизно три з половиною тисячі гривень. Тобто це теж нам не підходило, тому що за такі шалені гроші контабас ніхто би не купував. І це... Я і зараз дивуюсь взагалі, як люди нам продають літр бруньок за тисячу гривень. Це, це дуже важка робота насправді, це дуже важко це зробити. У виробництві контабасу всі надскладні процеси, дуже складні, тому що брунька, ну от навіть сам момент той, що якщо брунька стоїть не в морозилці протягом двох тижнів, то вона покривається пліснявою. Тобто її в будь-якому випадку треба тримати. Тобто у нас морозилки наші працюють двадцять чотири на сім, триста шістдесят, скільки там, п'ять днів в році. Але сама брунька, вона буває, по-перше, різна. Відрізняється брунька весіння від осінньої дуже сильно. Дуже сильно впливає вологість, дуже сильно впливає температура, різн-, різний час дозрівання літом і зимою. Чому написано на кожній пляшці, що це купажований напій? Купажований напій, він купажований контабасом, який, по суті, різний, який ми купажуємо до того смаку, який має бути. Тобто один він там огірком віддає, інший він солодкуватий, третій він дуже терпкий, четвертий. І ми мусимо збалансувати цей напій так, щоб він був, ну, як справжній контабас дев'яносто третього року, якого ми знайшли. А як е, смакує справжній контабас, знаю тільки я. Ну, і ще декілька людей. Ми можемо порахувати, я досить відверто всім про це розказую. <clears throat> Дуже проста математика. В самому контабасі, по-перше, триста п'ятдесят гривень – це вже йде собівартість бруньок. Ну, тобто, якщо бруньки коштують тисячу гривень, сімсот мілілітрів в пляшці, триста п'ятдесят, половина триста п'ятдесят – це, це бруньки. Якщо вже в тебе напій, який собівартість, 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 я не рахую зараз дистилятам і так далі, коштує триста п'ятдесят гривень, ти не можеш ем, його заливати в дешеву пляшку. Ти не можеш клеїти дешеву етикетку, ти не можеш ставити дешеву пробку, яка би там відламувалась, відкроковувалась погано і так далі. Тобі в будь-якому випадку, якщо в тебе вже виходить з цього, то триста п'ятдесят гривень ми маємо, ми беремо. Е, плюс пішли ціна пляшки, ціна дистиляту якісного, ціна етикетки, ціна дизайну етикетки, ціна розробки логотипу. Все це виходить приблизно сімсот гривень. Вартість, тобто вартість, собівартість, це без націнки, без нічого, сімсот гривень. Додаю туди сто п'ятдесят гривень своїх заробітку, ясно, що я, ну, безкоштовно ніхто не буде там займатися нічим. І сто п'ятдесят гривень додає о, виробництво, завод, з яким ми співпрацюємо. Тобто ми маємо сімсот гривень плюс триста – це тисяча гривень. Плюс двадцять відсотків видає дистриб'ютор. Це компанія, яка має розвозити, опрацьовувати і так далі, і так далі. тисяча двісті дві гривні – це ціна, яка донедавна була там у дистриб'ютора. І підкреслюю, що ці всі розрахунки, які я зараз розказую, це розрахунки до двадцять четвертого лютого. Тобто курс, всі прекрасно розуміють, що був інший, ціни на пляшки, на етикетки були інші.
Ми ціну не піднімали. І ціна залишається такою. На сайті вона коштує тисячу чотириста гривень, це плюс двадцять відсотків до тисячі двохсот двох гривень, ну приблизно там п'ятнадцять, здається, відсотків. Це ціна для того, щоб ми не можемо на своєму сайті, на сайті виробника конкурувати з дистриб'ютором. Це би було нелогічно, якщо можна на сайті купити дешевше, ніж у дистриб'ютора. Ми хочемо, щоб всі купували у дистриб'ютора офіційно і так далі. Може, комусь і вдасться, якщо там якусь хімію намішає. Ми робимо тільки своїми ручками, тільки природньо, тільки м- якісно. Це наш, наша торгова марка, і ми хочемо, щоб вона була тільки суперякісна. В команді Контабас нас е, двоє, по суті, чоловік, можна, можна сказати, що троє. Людина, яка допомагає в виробництві. Ось, але з тим, з тою швидкістю, як розповсюджується Контабас, підкреслюю, ми не платимо за рекламу. За рекламу Контабасу ми не платимо принципово ніколи. Ми тільки вислуховуємо думку людей, яким він подобається. Тому, якщо ви, ви думаєте, що десь ви побачили рекламу, то оплачуємо якусь рекламу в Інстаграмі там і так далі. Я маю на увазі, ми не оплачуємо людям за те, щоб вони добре розказували про контабас. Такого не, не було, немає і ніколи не буде. Ми робимо український національний, відроджуємо український національний напій, і для нас це мета номер один. Щоб українців не сприймали як... Ну, у французів є свій напій, у шотландців, там, у британців свій напій, у американців свій напій, у чехів є свій напій, в українців теж є свій напій, старовинний, не придуманий, це не маркетинговий хід, і не... це дійсно таке. Ось, так що я вважаю, що ти маєш... Я купую все українське, майже все. <laughs> Крім автомобіля, я купив чеський, вибачте. <laughs> Ось. Але все інше я купую українське. Все, що можна купити якісне українське, я все пробую, все купую і вважаю, що це правильно. В момент, коли я ем, знайшов контабас, це був момент неповернення. Я не, не можу відмовитись від його відродження, тому що вийде, що я, ну, зрадив. Вийде, мені одному вдалося знайти це, зробити. Може, хтось іще знаходив, просто ніхто на це не звертав уваги. Я на це звернув увагу, я м- побачив, що український національний напій може бути смачним, а не якась там самогонка, про яку всі говорили. І для мене це виклик. Я, з одної сторони, на краю стою і не можу його кинути, розвивати контабас, тому що, ну, а як це буде? Це буде зрада. А з іншої сторони, такий дорогий напій досить важко продавати і важко людям доносити про те, що Про те, що він крутий. Це дійсно важко. І, ну, багато хто говорить, це якийсь overprice, типу, там і так далі. І коли я там, ну, коли я розказую, доказую, розказую от схему, як ця ціна формується, мене розуміють. Ну, але більшості ясно, я розумію прекрасно, у нас зараз важка ситуація. Тим не менше, я підкреслюю і буду далі підкреслювати і добиватися від людей, щоб, щоб було розуміння, що це дійсно якісний напій, не просто так. І не було би сенсу його розвивати, в принципі, якщо б він був неякісний і він би не подобався. Тому так, для мене це виклик, це важкий виклик. Ну, але поборемо.